двадцяте липня. Нарешті почав дозрівати один із топових сортів інжирних персиків. Сорт Плейн Джем. Плейн Джем, Плейн Джем, там є різні варіанти, які його називають. Без сумніву, що лінійка плейнів – це одна із, одні із найкращих інжирних сортів на даний момент. Це перше плодоношення особисто цього сорту. Цього року ці дерева взагалі не проріджувались. До речі, це дерево, це посадилися якісні саджанці, це дерево другий рік після посадки. Ось такі плоди. Якість просто ідеальна плодів. Це такі плоди зазвичай можна в супермаркетах побачити, але вже скоро вони будуть рости і плодоносити в Україні. З лінійки плейнів, якщо я не помиляюсь, Плейн Джем – це найраніший сорт. Потім ідуть уже Plain Sun. До речі, того року у нас два сорти з плейнів вже плодоносили, Plain Star і Plain Silver. Це вже, вони вже йдуть білом'ясі. Зараз попробуємо. Смак неймовірний, дуже солодкий. До речі, плоди дуже товарного вигляду, м'якоть плотна. Перевагою інжирних сортів є те, що в простих круглих сортів смак, чим далі від шкірочки, тобто смак вже більш такий не, ну, ненасичений, скажімо так. Інжирні сорта, вони мають плоску форму, тому смак, він повністю всього плода дуже насичений, дуже солодкий, дуже класний. Перевага ще в тому, що такі плоди дуже, рез, дуже легко куштувати, тобто їх можна тримати там як печиво і <laughs> не маститися і так далі. От я вважаю, що це теж велика перевага інжирних персиків. Відповідно, і ціна е, на ринках зазвичай інжирних сортів набагато вища, ніж простих круглих. Ось легко ними ласувати. До речі, якщо я не помиляюся, в нас уже, вже також дозріває Plain, Plain Sun, однак там плоди окрас уже мають, однак вони на даний момент ще зелені. Їм потрібен, я думаю, що в середньому ще тиждень. У нас просто тут коло дороги і дуже сильна пилюка. Так, вони ще дубові. Plain Sun також відноситься до ранньо-середнього сорту.
Да, він ще зелений, однак така вже легка солодкість вже відчувається. В наявності в нас в розсаднику на цей рік це у нас був градик, тобто це не якась болячка, це просто нас накрило цього року сильним градом. Да, на осінь з лінійки плейнів в наявності буде п'ять сортів. Плейн Джем – це перший по дозріванню. Я думаю, що на майбутнє ми взагалі там перейдемо лише на цю лінійку вирощування саджанців, тому що е, роз, розпилятися і вже вирощувати інші сорта немає сенсу. Так, це у нас Світ Багел. Це один із дуже пізніх сортів, він повністю, повністю ще зелений. Йому мінімум, якщо я не помиляюсь, там півтора-два місяця ще рости. Да, ось таке у нас перше плодоношення цього еталонного сорту, би сказав, преміальний сорт персика. На осінь вже буде в наявності саджанці цього сорту. Саджанці можна придбати на сайті Agrosyla. Ось так виглядає двохрічне дерево цього сорту. Плоди такі е, дуже плотні і, на відміну від інших інжирних, вони такі більш, я думаю, що мають чотири-п'ять сантиметрів, якщо я не помиляюся, товщина плода. М'ясисті, м'ясисті. Тут був листочок. Окрас просто чудовий. Майже весь плід червоний. Так, бажаю всім гарного дня. Кого цікавить саджанці цього сорту, звертайтесь.